Ідея! Па, перевір домашнє завдання, будь ласка.
Сину, я зайнятий.
Ну, па.
Сину, ти що, не бачиш, я детектив читаю.
Ну, па, ну перевір.
Нехай мати перевірить.
Мати мене й так фізику доробляє.
Тоді нехай дідусь перевірить.
Та дідусь не може.
Чому він не може?
Так він же помер.
Як помер?
Отак. Як перевірячик домашнього завдання.
Хух, налякав мене.
Ще років сім тому. Сам розумієш, склероз.
Да-да, склероз.
До того ж, коли я йому показав квадратичний трьохчлен, то він і в кому впав.
Ну давай, що там у тебе? Математика?
Так.
Ну давай.
Ось бачиш.
Це що, за цілий рік?
Чому за цілий рік? Сьогодні ж перше вересня. Та це ще мало задали, бо урок миру був.
Оце у вас і програмка.
Та це ще мало. Я зазвичай на тачці вожу, бо в рюкзак не вміщається.
Да?
Угу.
Поки що все вірно.
А що там може бути невірно? Чисті ж листки поки що йдуть.
Ага, да-да. Ну я гадав, що ти писав ручкою, у якої чорнило зникає. Хе-хе. Да-да. Так. Поки що все правильно.
Ну, звичайно, правильно. Перші ж десять сторінок це ж я умову задачі переписав. Та це все правильно.
А, ось.
Да, ось рішення почалося.
Треба уважніше читати.
Да, читай, будь ласка, уважніше. А то ще прийдеться до діда нести, а дід то в комі.
Так, добре. А тут що?
Так ще ж умова задачі.
Так. Так. Це ж рівнобедрений.
Угу.
Ну, добре. Слухай, а відповідь зійшлась?
Не зійшлась. На двохтисячних не зійшлась.
Ну, добре. Так. Потрібно шукати.
Па, ну допоможи знайти, якщо зможеш.
Може, ти в умові задачі щось переплутав?
Може бути. Треба перепровірити за умовою задачі все спочатку. Ось умова задачі.
Угу. Ну, добре. Ладно. Дві тисячі, це ж не дві тисячі кінці, кінці. Ну, добре. Вважай, що математику, синко, уже зроблено. Що там тобі ще задали?
Та ще задали поробки шишок зробити.
Ха! І тобі дають в десятому класі робить поробки шишок? І що ж ти зробив?
Так ось, кружка.
І це, і шишок?
Так. Це троєчний віджим, тройне сепарірування і гідрохлорація хвої. Ну і плюс затверджувач. А затверджувача наші дозволяють з дев'ятого класу користуватись.
Оце то да. Наш час ми тільки роботів і робили.
Як робить? Яких роботів? На діодах? Чи як?
Та ні. На сірниках.
Ого, круто! Па! А можна я піду з хлопцями м'яча поганяю?
Ні, ні, ні. Ти поки оце все перепишеш, то тобі буде тридцять шість років.
Ну пусти, ну пусти!
Ні, сідай. Переписуй. Ти що, забув? У тебе завтра дві алгебри, ще й геометрія замість історії України.
Алло.
Мені Тетяна Вікторівна особисто подзвонила.
Подожди, я сейчас видео снимаю, ты потом сейчас давай.
Пам'ятай, синку, що уроки насамперед!